Вітаю, це канал NEBO ON, мене звати Катерина Баско, і сьогоднішнє відео натхненне моїми дітьми, які зовсім нещодавно запитали мене, чим люди відрізняються від ангелів. Чесно скажу, я відчула себе в певному ступорі, <laughs> не знала, як правильно відповісти на це запитання, тому почала шукати, розбирати, читати. І всю інформацію, яку ви сьогодні почуєте, я взяла зі сторінок Біблії, не придумала. Ви не просто почуєте, в чому полягає різниця між людьми і ангелами. Я сама була дуже здивована, як ці біблійні цитати доводять нам, що нам пощастило бути людьми значно більше, ніж би ми були ангелами. І Біблія відкриває нам багато про ангелів і про нас самих. І хоча ангели могутні, чисті, духовні істоти, у людей є свої унікальні привілеї. Давайте розглянемо все по пунктах, я постараюсь лаконічно, чітко і максимально цікаво. Природа створення. Ангели – це духовні істоти без фізичного тіла, вони створені Богом до людини і мають служити тим, хто має успадкувати спасіння. Про це нам говорить послання до євреїв, перший розділ, 13-14 вірші. До кого з ангелів він коли мовив: «Сідай праворуч мене, допоки не покладу твоїх ворогів під ніжком під твої ноги». Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? І вже цей рядок свідчить про привілеї людини перед ангелами. Хіба ні? Ангели не вмирають, не мають тілесних потреб і, як сказав Ісус, воскреслі, не женяться ані виходять заміж, як ангели на небі. Про це ми читаємо в 22 розділі Матвія. Люди ж – це тілесно-духовні істоти. Ми маємо дух, душу і тіло. Ми живемо на землі, але з покликанням до вічного життя з Богом. Тобто, на відміну від ангелів, ми не позбавлені цієї ланки життя тут на землі. Ангели створені, але не на Божий образ. Вони його творіння, але не його образ. Це людина створена на образ і подобу Божу. Про що ми можемо прочитати на початку Біблії, у першому розділі буття. Вільна воля. Ангели мають вільну волю, але їхній вибір був зроблений один раз і назавжди. Дехто залишився вірним Богові, а інші, як сатана і його слуги, впали. Пам'ятаєте, Люцифер, який збунтувався проти Бога, і частина ангелів збунтувала разом з ним. Це вибір раз і назавжди. 2 Петра 2,4 говорить: Бог ангелів, що згрішили, не пощадив. А у посланні до Юди ми читаємо наче продовження цієї думки. Ангелів, що не зберегли свого достоинства, він тримає вічними кайданами. Вічними кайданами. Тобто вони зробили свій вибір раз і назавжди. Натомість людина має щоденну можливість вибору. Ми можемо грішити, потім ми можемо каятися, ми можемо змінюватися, ми можемо починати спочатку. А апостол Павло взагалі говорить революційну думку, що ніщо не може відлучити нас від Божої любові. Отже, пробачення гріхів, яких ми щиро каємося, які ми щиро визнаємо, і яких ми є абсолютно свідомими, ми маємо це прощення, це оновлення, тобто робити цей щоденний вибір, йти за Богом чи противитися йому. Тут буде також доречно зазначити, що ангели виконують Божі завдання мовчки, без емоційної драми. Їхні історії короткі і функціональні. Розберемо, наприклад, Архангела Гавриїла. Ви колись бачили, щоб він, до прикладу, мав якісь претензії до Бога або казав: ні, ну, ні, ні, Боже, ні, я не піду до Марії говорити про благовіщення. Ну, сьогодні, наприклад, у мене там інші справи, або чи чули ви коли-небудь, що Гавриїл сказав би: ой, ну ні, ну я недостойний це зробити, ну вибери, хай Рафаїл піде, ну хто-небудь інший. Вони слухняні Богові, і нам точно варто повчитися у них цієї 100% відданості і слухняності Богові. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, яка людина перебірлива. Бог говорить, наприклад, Мойсеєві, щоб той врятував ізраїльський народ від єгипетського рабства. А що йому каже Мойсей? Ну, я погано розмовляю, я не почуваюся достойним. Або візьмемо Гедеона, який взагалі Богові там влаштовував різні завдання з зірочкою, бо він такий весь слабкий, і от такий сьогодні в нього немає настрою це зробити. Ангели тихенько, мовчки виконують своє завдання, тому що це їхня робота, це їхнє покликання, але й ми покликані до того, щоб виконувати Божу волю. Варто про це нам подумати. І тут варто теж пригадати, що ми люди, ми маємо свої повноцінні історії, ми маємо свою боротьбу з сумнівами, вірою, радістю, маємо свої втрати і перемоги. І Бог входить в наш досвід, бо Христос став людиною, людиною, яка плакала, яка страждала, раділа, яка померла і воскресла. Ісус показав нам приклад слухняності Небесному Отцю, і Біблія говорить про Ісуса, що Він став слухняним аж до смерті, смерті хресної. І якщо ми хочемо називати себе учнями Ісуса, ми маємо цю привілегію обирати, бо як тільки ми обираємо йти за Ісусом, ми одразу вступаємо в вічну боротьбу, вічну боротьбу з нашим тілом, з нашою тілесністю, з нашими пристрастями тілесними і також в боротьбу з сатаною, який дуже зацікавлений в тому, щоб за Ісусом ми не ходили. У третьому розділі Діянь апостолів говориться: «Покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті». Насправді, цей величезний дар, яким особисто я дуже часто нехтую. Ну, бо мені хочеться оце зараз постраждати, які всі погані, і яка я хороша, і як зі мною такою хорошою і чудовою стаються погані речі. І я деколи просто не помічаю, забуваю, та й не хочу десь бачити, яку я благодать маю через жертву Ісуса Христа. Бог, говорить Біблія, вчора, сьогодні, завтра той самий. Тобто Він ревнивий за людиною, Він хоче життя вічного для кожної людини, хоче цього спасіння, яке Він просто так дає, яке треба просто прийняти з вірою. Бо ніхто з нас не заслужив, але Він зробив нас достойними. І нагадаю, що ангели, які збунтували проти Бога, це вже назавжди, і для них іншого шансу немає, немає шансу на покаяння. Втім, я і ви щодня маємо цей шанс покаятися. Якщо ви зараз переживаєте складний період, якась така духовна темрява, не відчуваєте Божої присутності в своєму житті, не бачите розрішення тої ситуації, в якій ви перебуваєте, багато маєте своїх турбот, хвилювань, наше велике колективне теж хвилювання за країну і загалом за наше майбутнє. Це все Господь розуміє, і Він, каже Біблія, вчора, сьогодні, завтра той самий. Тобто Він разом з нами у наших переживаннях, йому не все одно знання та розуміння. Ангели мають глибше розуміння духовної реальності, ніж ми. Вони бачать те, що нам ще не відкрито, але навіть їм ще не все зрозуміло, бо перше послання Петра каже, що ангели бажають проникнути в тайну спасіння. А люди, навпаки, вони пізнають Бога поступово через свій досвід, страждання, любов, віру і навіть, уявіть, через духовну кризу. Я хочу вам розказати невеличку особисту історію, як декілька місяців тому в мене почалась духовна криза, вона була пов'язана з дуже різними, насправді, ситуаціями в моєму житті. Основою для неї, як мені зараз здається, було все-таки таке фізичне виснаження, бо в мене тоді була активна фаза грудного годування, і ці недоспані ночі, якісь додаткові хвилювання, таке занурення в новини, таке, знаєте, безлімітне. Я себе просто не щадила в цьому плані. Я відчувала, що мені нічого не хочеться, я не відчуваю Божої присутності, все погано, все покрито туманом, не знаю, що далі. І це тривало приблизно півроку, це був важкий період. Я була усміхненою, я далі вела блог, я далі займалася своїми проектами, але я відчувала, що мені це коштує надзусиль, особливо, що стосується якихось духовних складових, це було просто вау, як складно. Я в той період навіть, напевно, толком Біблію не читала. Ну от зовсім мені не хотілося, не моглося. Я почула фразу, яка <laughs> стала для мене таким світлом в кінці тунелю: перебуваючи в темряві, не забувайте все те, що Бог говорив вам у світлі. Чесно, з цієї фрази почався якийсь такий новий, наче відлік, і я потрошки, потрошки почала виходити з цієї такої духовної ями. Чому важливо пам'ятати все те, що Бог нам говорив? Тому що Бог незмінний. Якщо я бачила конкретні Божі діяння, якісь чуда в моєму житті, якісь навіть фізичні докази того, що Господь близько, Він говорив через різних людей, через своє слово і так далі, то це означає, що Він не змінився. Я віддаю належне, що такі ситуації роблять стосунки з Богом міцнішими і виводять їх на новий рівень. Тому якщо ви зараз переживаєте таку духовну кризу, такий якийсь занепад, можливо, ви ще не назвали це для себе духовною кризою і не розумієте просто, що відбувається, просто таке зневіра і така апатія до всього, що пов'язане з релігією, церквою і так далі. Взагалі не поспішайте робити якісь висновки, дайте собі час. Бо у моєму випадку ці Це не вперше така духовна депресія в моєму житті відбувалася. І я вже з досвіду знаю, що кожного разу, коли закінчується цей період, настає просто якийсь новий рівень стосунків з Богом. Я не кажу вищий чи глибший рівень пізнання, просто це по-іншому. Коли закінчилась моя духовна криза, мені дуже-дуже хотілося читати книгу суддів. Не знаю, чому вона для мене завжди, знаєте, як якісь будь-яки терня і загалом джунглі, в яких можна загубитися. Але мені дуже захотілося читати саме цю книгу. З цієї книги я знала хіба що історію про Гедеона і Самсона, бо це історії, які були колись в моїй дитячій Біблії. І коли я почала її читати, мені відкрилося так багато якось про теперішню нашу ситуацію українську, і загалом про те, наскільки важливо не відходити від Бога, які наслідки цьому є, не тому, що Бог карає за це, а тому, що я втрачаю, поки відходжу від Бога і намагаюся самотужки вирішити те, що намагаюся вирішити. Тому, знаєте, наше пізнання Бога – це шлях, а на шляху всяке буває. І бувають камінці, за які ми шпортаємося, а буває лавочка, на якій ми присідаємо відпочити. Його неможливо спрогнозувати, він просто абсолютно різний в кожної людини, в кожного своя історія, як ми до Бога прийшли, як ми з ним тримаємося. Мене дуже здивувало, коли я дійшла до висновку, що ангели живуть на небесах, вони святі, але вони не сини Бога. Бо люди якраз через хрест, через Ісуса Христа, через Його жертву, ми стали дітьми Божими. І нам про це говорить 8 розділ Римлян, такий славнозвісний уривок. І послання до Коринтян говорить загалом фразу, яка мені зараз відкривається в ракурсі цієї нашої теми сьогоднішньої зовсім інакше. Хіба ви не знаєте, що ми судитимемо ангелів? 1 Коринтянам 6.3. Це означає, що відвічна роль людини була вже на початку створення світу задумана як вища за ангельську. Спасіння. І ось цей пункт, він для мене є особисто таким найглибшим, тому що Бог, почуйте просто це, відчуйте, Бог став людиною, а не ангелом. Євреїв 2.16 дуже чітко нам говорить, а що діти були учасниками тіла й крові, то і він подібну участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама, тобто людині. Ангелам, які впали, не дано можливості покаяння, вони чекають суду, але людині дароване спасіння через Ісуса Христа. І це найбільша, серйозна, масштабна привілегія людини перед ангелом, людей перед ангелами, яку, десь ми недооцінюємо і десь сприймаємо як сама собою зрозуміло. Але так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, мав вічне життя.
І цей легендарний вірш з Йоанна 3,16, він про нас, для нас і до нас. Ангели створені для служіння Богу і виконання Його волі, зокрема, передавати послання, охороняти, приносити суд, прославляти Бога. А люди створені для стосунків з Богом, бо ми Його образ і подоба, і ми покликані жити з Ним у любові, вірі й послуху. І щоб ця наша дорога духовна, про яку я так багато сьогодні говорила, щоб вона була насичена цими різними подіями, з яких ми робимо правильні висновки, з яких ми навчаємося, у яких ми зростаємо. Тому що все, що відбувається в нашому житті, все має нас привести до зростання в Бозі. Як би дико і дивно це зараз не звучало, але так воно насправді є. Дякую, що подивилися відео до кінця. Дякую абсолютно всім, хто поширює наші відео, хто їх коментує. І також, будь ласка, прошу вас зараз поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви досі не підписані на наш канал, підпишіться, побудьте трошки з нами в друзях. Якщо що, потім завжди можете відписатись. Залиште свій коментар про цю тему, чи, можливо, у вас є ідеї для нових відео. Будемо також дуже вдячні. І я традиційно хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує наш проект, тому що завдяки вашим щедрим донатам ми можемо поширювати добру новину на теренах соцмереж. Особливо хочу подякувати пану Віталію і пані Галині, які такими нашими ангелами-охоронцями. А всі, хто хотів би долучитися фінансово до створення наших відео, запрошую знайти реквізити у описі до цього відео. І дякую вам і бажаю вам відчути, пережити ці привілеї, які ми, люди, маємо завдяки Ісусу Христу.